Короче, взяв щотку. В Польщі був, заїхав в супермаркет, хотів взяти якусь нормальну щотку, там, ну, прорезинену, з нормальною ручкою, з скребком. Нічого не знайшов. Взяв, короче, такого от, не знаю, як це називається, мудрача. От, короче, зараз будемо чистити і знімати, бо все в снігу, снігу так нормально сипануло. Короче, треба чистити, а то ніфіга не видно. Просто все позаводити треба, щоб працювало. Так, це вже проданий 14 600 євро. Тільки нього згрузили з трала. Короче, вже нього зразу забрали, ну, але я покажу, який варіант. Тобто такі варіанти будуть ще під'їжджати. От, тому що є викуплені на аукціоні. От, зараз я покажу, який стан керма. От, якщо когось буде детально цікавити, то будете дзвонити, буду повністю тоді чистити, десь виганяти на якусь площадочку, щоб повідкривати повністю всі двері, щоб було зручно. Вони тут так плотно стоять одна біля одної. Трошки погано видно. От, зараз буду знімати, так можна сказати, загальним планом. Як це все виглядає. Ці всі машини одного хазяїна. Так, Мішелін, літо. Так. Там рік. Це все зараз, я думаю, що не обов'язково. От покажу просто який стан, що проїжджає з аукціону. От, якщо комусь буде цікаво, от фаркоп, там всі коврики лежать. Якщо комусь буде цікаво, то буду плюс скидувати ті варіанти, які вже є викуплені на аукціоні. От, і теж те, що вже їде. От, якщо комусь буде цікаво, будете телефонувати, не знаю, можна бронювати. От, можете приїжджати, дивитися, можна на місці вам робити огляд, коли вже машина приїде повністю детально всіх варіантів, там фото, відео, все, що буде цікавити. От такий стан, бачите, салону, такі машини свіжі, доглянуті.
Так, тут у нас по вікнах 18, це 18 рік по цій. От лобове скло в оригіналі.